Підготовка до пісенного конкурсу Євробачення йде повним ходом. Українська делегація з Альоною Альоною і Джері Хейл вже в Мальме і налаштовується достойно представити Україну.
А тим часом лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець підігрів чутки щодо свого роману із колегою і навіть показав спільні фото.
Так, новин дійсно багато, тому пропонуємо подивитися дайджест подій і побачити все на власні очі.
Несподівана, втім, неабияка гучна та яскрава поява таємничої Клавдії Петрівни на сольному концерті Артема Пивоварова викликала шалений фурор у соцмережах. Виступ співачки вмить став вірусним, і кожен хотів приміряти на себе образ загадкової співачки. Днями у не менш таємничому образі співачка вперше завітала і на радіо.
Хто кому запропонував цей дует?
Як казав один великий мудрець, не заздріть, колеги, розвивайтесь, шукайте один одного.
Та поки одні гадають, хто під тим капелюхом, блогер Макс Нагорняк вкотре викриває всі карти.
Це дівчина, про яку всі говорять, це Соломія Опришко. Я сам спілкувався з нею в соцмережах, і вона, ще не підписавши контракт зі своїм лейблом, вже попалилася перед багатьма. Не треба вже хайпувати на імені Клавдії Петрівни і казати, може це я Клавдія Петрівна, а може це я Клавдія Петрівна. Ні. Ви не Клавдія Петрівна, вже це питання закрите. Молоді артисти, будь ласка, створюйте нову власну творчість і хайпуйте на ній.
Тим часом інший блогер Богдан Безпалов викриває особисту таємницю телеведучої Маші Єфросиніної.
Давайте я вам процитую. Тимур, чоловік Маші, так втомився від дружини, що вже на межі розлучення. В приватній розмові він жалівся, що його все дістало і він не вивозить. Криза в стосунках серйозна. Маша на нервах і постійно на заспокійливих. Скоріше розійдуться по-тихому і будуть тягнути інтригу, показуючи для суспільства ідеальну вітрину, що все супер і ніхто ні від кого не пішов.
Натякають так звані інсайдери блогера і на те, що в Тимура з'явилось нове захоплення, і це лише поглибило кризу у шлюбі. Сама Маша плітки поки не коментує, окрім обережних фраз, що за останній рік у ній відбулася ціла низка змін.
Я нарешті навчилася жити сьогоденням. Я стала легше на підйом, я навчилася відчувати на смак емоції в усій їх палітрі. Раніше я такого не вміла. Я неслася, неслася і неслася. Зараз я теж несуся, але вмію зупинятися, щоб посмакувати момент.
Не встигли стихнути розмови про таємний роман, а згодом і весілля Віталія Козловського з його піар-директоркою, як підігрів чутки про роман зі своєю піарницею і Сергій Танчинець. Менше року тому музикант оголосив про розлучення з дружиною Ганою після 15 років шлюбу. Днями ж після виступу в Одесі Сергій опублікував романтичні фото з Юліаною, де вони ніжно тримаються за ручки. Не вперше ходять чутки про роман Олексія Завгороднього з його партнеркою по паркету у танцювальному шоу Юлією Сахневич. Позитив з'явився в компанії танцівниці на концерті Артема Пивоварова, а днями разом вони зняли цілком романтичне відео. Об'єднався з гуртом «Танок» на майдані Конго, репером Отой та іншими музикантами співак Монатік. Та все задля допомоги ЗСУ. Творчий тандем під час концерту збирали на FPV-дрони для Азову і 3-ї окремої штурмової бригади. Не вщухає підтримка і закордонних діячів. Так днями естонський депутат Крісто Ен Вага організував велопробіг Таллін-Київ з метою збору коштів на автівки та FPV для наших військових. У цілому велосипедисти за час подорожі подолають близько 1700 кілометрів. А тим часом Альона Альона та Джері Хейл вже знаходяться на останніх репетиціях конкурсу Євробачення 2024 у Швеції. Дівчата, попри складну й довгу дорогу, стреси і переживання, і навіть втрату голосу в Альони Альони, бойового настрою на перемогу не втрачають.
Те, що ми транслюємо стійкість, це про борчинь, це номер про борчинь, які на своїх плечах несуть цілий світ.
Тож вже 7 травня в першому півфіналі чекаємо і вболіваємо.